Вітаю, вітаю, мої любі! Ну що, сьогодні святкове відео. Нас 10 тисяч. Коротенько. Канал створений 14 січня 2024 року. 184 відео, більше 600 тисяч переглядів. А наш ще одне досягнення – це телеграм-канал наш. Обов'язково приходьте, навіть ті, кому важко, хто за кордоном. Там не тільки про зефір, там про життя. Ми спілкуємось, ми допомагаємо один одному. Ми задаємо питання, які навіть не стосуються кулінарії. Тому це, знаєте, як таке місце, де люба жінка, якій важко, вона може туди прийти і трошки відпочити. І я вдячна всім вам за те, що ви в мене є. Ви моя сім'я. Ви стали моєю сім'єю. Я вас дуже-дуже люблю. Я не зря в кінці кожного відео я вам кажу, що я вас люблю, тому що я вас дійсно люблю. Всіх. Всі різні, але всіх люблю. І для того, щоб відсвяткувати цю таку кругленьку цифру, я вирішила зробити для вас одну страву. Не страву, це солоденьке. Я не дуже часто його роблю, тому що це дріжджове тісто, з ним мороки багато, а роботи і так дуже багато. Але цей рецепт дуже-дуже класний. Я шукала дуже-дуже довго, перепробувала різні рецепти і ще трошки доопрацювала під себе і зупинилася тільки на цьому рецепті. Це сінабони. Це така смакота. Ну, я знаю, ви знаєте. Ну, можливо, ще хтось візьме для себе і цей рецептик. Ну що, поїхали? Сінабони. Зробимо опару. Я всипаю в діжу, я буду робити насадкою крюк в діжі. Насипаю 15 грамів свіжих дріжджів і сюди 20 грамів цукру. І я відразу, я так люблю, розпустити наші дріжджі, ось так вони, просто перемішуємо, і вони мішаємо, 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 і вони стають такі, як водичка буде у нас тут. Наші дріжджі розчинилися, дивіться, яка водичка у нас вийшла. Тепер сюди я наливаю 200 мл теплого молока і всипаю 100 грамів борошна. Все. Все це ми перемішуємо. Ось у нас виходить така, як тісто на оладки.
Перемішали, закриваю плівкою і відставляємо десь. Можна в духовку, можна залишити на столі, поки у нас, пам'ятаєте, ми вже з вами робили пасочки, воно буде підніматися. Як тільки пузирі у нас будуть лопатись, ото вже готова опара. Десь півгодинки, годинку, в залежності від того, яка у вас температура в кімнаті. Я залишу на столі і підготую інші інгредієнти. Поки йде наша опара, ми підготуємо подальші інгредієнти. Що нам буде потрібно? По-перше, це 350 грамів борошна і 10 грамів дріжджів, теж живих, але ми сюди їх не додаємо. Я їх розкришую в борошно. Це мій такий лайфхак. Він допомагає, ну, ви завжди не будете знати, що у вас тісто підійде. І я завжди додаю в такі дріжджові тіста сирі дріжджі в борошно. І тоді я знаю точно, що все буде добре, все буде гаразд. Скажімо так, це така перестраховка. Далі, в мисочку ми відправляємо 70 грамів яйця. Тут у мене, може, там трошки білка попалося, а це з зефірчику жовтки. Сюди підійде. Далі всипаємо 40 грамів цукру і 3 грами солі. Трішечки я підбиваю. Це рецепт десь на одне деко. Це невеликий рецепт. Як завжди, я роблю подвійну порцію. Ну, але ж я вам покажу, скільки вийде з саме цієї порції. Це не дуже багато. І сюди ми всипаємо розтоплене 70 грамів вершкове масло. Ну як розтоплене, воно м'яке, да? М'якеньке, і перемішуємо. І потім, коли опара у нас вже буде готова, ми оцю всю суміш з яйцем і з маслом всипаємо і окремо всипаємо борошно і будемо вимішувати. Ну, це ще я покажу. Наша опара готова. Дивіться, бачите, от пузирики, вони почали вже, ну, якби лопатись. Ось це вже готова опара. Вона спочатку піднімається, а потім вона вже падає. Так, тепер я додаю сюди нашу суміш з яйця і вершкового масла. Ой, миска важка. Так. І сюди ж я додаю все наше борошно з дріжджами.
Єсть. І ставлю вимішувати в комбайн насадкою лопатка. Я перемішала наше тісто, ось таке воно вийшло. Бачите? І тепер я його трошечки підмішаю. Воно таке, воно не густе і не рідке. Тому я його зараз сформую з нього такий шарічок. Спочатку витащу. Так. Все уберу з діжі. Тепер діжу я теж трошки змащу олійкою без запаху, для того, щоб нашому тісту було легше, я кажу, караскатись наверх. <laughs> Все відставляємо. І тут ми зараз просто сформуємо шарічок такий. Дивіться. Стіл я вже не буду витирати, хоча витру, тому що мені потрібно вам показати ще те, що ми будемо робити, начинки які. Все, дивіться. Ой, обожнюю дрожжеве тісто. Все, відправляємо в діжу, накриваємо плівочкою і ставимо в якесь тепле місце на розстойку, поки не збільшиться десь в 2-3 рази. І для подальших дій, поки у нас тісто розстоюється, нам потрібно підготувати декілька речей. Ну, по-перше, нам потрібно буде таке розм'якшене вершкове масло. Ну, я змазую руками, а там ви як хочете. Так, це є. Далі нам потрібно цукор. Дивіться, тут ми будемо посипати наш пласт тіста. Можна використовувати будь-що, можна змішати цукор, тут 100 грамів цукру. Теж можете регулювати, як завгодно. Можете взяти 200 грамів цукру, можете взяти 30 грамів цукру, якщо вам, можливо, не можна той цукор. Але я взяла 100 грамів цукру на цю кількість тіста. І додати сюди можна будь-що, можна корицю, можна цедру лимону, цедру апельсину. Ну, що ще таке, можна паприку додати, <laughs> якщо є бажання. Тому я сьогодні хочу додати цедру лимону. І ось так я сюди натираю цедру і змішаю разом з цукром. У нас буде такий смачний аромат, сінабони будуть з ароматом цитрусу.
Так, натираємо. Цедру я натерла, тепер перемішую. І якраз поки наше тісто буде йти, наш цукор як пропітається ароматами цедри лимону. У мене вже тут по всій кімнаті такі аромати, що просто вмерти можна. Так, все, масло є, цукор з цедрою є, і нам потрібно зробити заливку сінабонів. Як я її роблю? Я відправляю в ковшик, ну, як завжди, забула лопатку. Відправляю 250 грамів маскарпоне. Можна замінити крем-чіз без різниці. Просто можна більше цукру додати. Далі, зараз я це відставлю. Сюди ми всипаємо 100 грам, обнуляю, 100 грамів цукрової пудри. Саме пудри, ну, тому що, щоб не було цукрових таких кристаліків, коли ми будемо її заливати. І воно зараз краще збивається. Так, ну плюс-мінус. Тут же ви розумієте, що можна там 110-90 грамів. Так, є. І сюди ми заливаємо, зараз я трошки підіб'ю, щоб у нас молочко наше не збило в комочки нашу цукрову пудру. І сюди ми заливаємо 100 мл, 100 грамів молока. У мене навіть 118 вийшло. Але нічого страшного, ми зараз в будь-якому випадку побачимо. Зараз. Можливо, я рідше зроблю. Все, трошечки збиваємо ручним міксером. Воно повинно бути ріденьким, тому що якщо воно буде загусте, тоді ваші сінабони не так будуть просочуватись. Тісто дуже класно, дивіться, підійшло. Дивіться, яка краса. Ой, як роблять у відео, да? Давайте зробимо ось так. <laughs> Да, прилипла, треба було в масло вмочити. Так, тепер ми змащуємо стіл маслом. Зараз я зроблю ось так. Зніму з руки, взяла свій скрибочок. Так, і викладаємо наше тісто на стіл.
О, дивіться, пусто. Супер! Тепер нам потрібно розкатати такий прямокутник десь 50 на 60, ну може 40 на 60, десь отак. Приблизно. І товщина його повинна бути десь 4-5. Це я навпаки треба було, ну ладно. Ми тоді зробимо, скрутимо його з іншої сторони. Так. Так, десь у нас мало ще. А я зараз його розкачаю в цю сторону, щоб мені удобно було вам показувати, як скрутити. Дивіться, начинку ще можна теж додати родзинки, ой, та будь-що, сюди всередину можете додати, що вам заманеться, цукати якісь. Так, все добре, робимо такий прямокутничок. Тепер нам потрібно дуже-дуже добре змастити його вершковим маслом м'якеньким. Можна руками. От я зараз візьму це уберу і зроблю це руками, тому що тільки руки відчувають тісто, а тісто дуже полюбляє теплі, лагідні руки. Так, і тепер ми посипаємо нашим лимонним цукром. Ось так. Цукор ви теж можете по бажанню, можете більше, можете менше. Це залежатиме теж від того, наскільки солодке ви любите. Тому що, ну, от різниця, да? Моя мама, варю компот, моя мама кричить «солодке», а чоловік кричить «тю», говорить, взагалі не сладке, я таке пити не буду. Тому це вам потрібно регулювати самим. Бачите, може навіть і забагато цих 100 грамів. Ну, я думаю, це... Ну, хай ще буде. Ладно, вже досиплю. Ні, це багато буде. Все, залишу трошки, я чайок поп'ю з цим. І тепер ми скручуємо ось такий рулет. Все дуже-дуже просто. Скрутили наш рулет, і тепер нам потрібно поділити його десь на 8-10 частин. Ну, я, мабуть, поділю на 8. Зараз побачу.
Так. 8, 9. Якраз 9 частинок. О! І тепер нам потрібно його розрізати. Але я раджу все ж таки розрізати, якщо ви хочете красиві такі сінабончики, зробіть ниткою. Дивіться, ось так я взяла ниточку шовкову, яка у вас є. І тепер зав'язуємо якби такий вузол. Єсть. І у вас все буде добре відрізано. Беремо деко, застелене пергаментом, і вкладаємо наші сінабони приблизно, ну, на відстані, звісно. Так, слідучий. Підтягую ниточку, ось так. І відрізаю, хопа! І вкладаємо наші сінабони. Ось тут можна трошки вниз зажати, для того, щоб у нас не розвернувся він. Так, далі. Все, у нас вийшло 10 сінабонів. Можна було, ну, бачите, трошки не хватило дві штучки. Ну, але ж можна було зробити нижче або тісто більше. Тепер ми залишаємо їх знову трошечки підійти, я накрию полотенечком, і хай вони трошки виростуть ще в об'ємі, і потім ми їх відправляємо в духовку. Наші сінабони підійшли, вони чудові. А тепер ми відправляємо їх в духовку верх-низ 180 градусів, десь на 25-30 хвилин. Це буде залежати від вашої духовки. Ну що, волшебство починається. Все, сінабони готові. Вони великі, так що можете, якщо що, робити їх трошечки меншими. Так, і ми відразу заливаємо нашою заливкою. У мене просто було на залишках ще там маскарпоне, і я додала, щоб вже не пропадало, тому що заливки ніколи багато не буває. Наші сінабони повинні повністю, як сказати, пропітатися, да? О, даже мало. І цієї заливки багато ніколи не <laughs> буває. Завжди її вимазуємо. Ну, тут уже по бажанню, ну, ми любимо, коли її дуже багато. Зараз я закрию плівкою ще наші сінабони. І вони, Боже, як це на українській мові? Пропітаються, пропітаються, пропітаються.
Просочаться. О! Я молодець. Так, все. І ми їх ось таким чином залишаємо в спокої. Ну, до того моменту, поки ми зможемо їх їсти і дістати, тому що вони зараз дуже-дуже гарячі. І все. Потім воно підзастине, і я його наверх теж сюди закину. Воно зараз сінабони вберуть в себе всю вологу. Я вирішила вам показати, продегустувати саме в такому варіанті, знаєте, як в домашньому. Дивіться, я знімаю плівку і вау! Щас візьму лопатку. Дивіться, які в нас сінабони. Вони просочені, вони... Так, тут ще залишилось, їх можна просто дістати і зверху навіть помазати. Ну, давайте я візьму серединку і ми з вами його розламаємо. Я знаю, що це нереально смачно. Воно м'якеньке, воно солоденьке і воно нереально смачне. Так, від'єднала. Так, я навіть руками. По-перше, дивіться. Вау! Дивіться, яка краса. І воно просочене. Ось цим загрібати соусом. Ой. Ой, це не, ну, це просто бомба. Тому, дивіться, яка краса. Нема слів. Можливо, я б ще в заливку або в саме тісто трохи більше додала цукру. Ну, от мені не вистачає. Ну, це на любителя, тому що я ж кажу, комусь це дуже солодке, комусь це взагалі не солодке, тому орієнтуйтесь по своїм смакам. А на сьогодні все. Святкуємо 10 тисяч підписників. Ми пішли святкувати, а я з вами прощаюсь. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока!